Тож триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один, і вже з нами на зв'язку пан Ростислав Павленко, це український політик, політолог, політтехнолог, викладач та нині народний депутат України дев'ятого скликання від партії "Європейська Солідарність". Вітаємо вас в нашому етері, пане Ростиславе.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Ростиславе, хочемо з вами поговорити про, про вашу заяву в Нацполіцію, про те, що ви підписалися під нею, заяву на екс-радника Офісу президента Олексія Арестовича за його неправдиве повідомлення про вчинення кримінального порушення, яке він через суд направив у Держбюро розслідувань. Розкажіть деталі, що взагалі трапилося і чому ви, власне, підписалися під зверненням в поліцію на Арестовича.
Ну, дивіться, справа має вже кількамісячну історію. Пам'ятаємо, що наша колега, народний депутат Наталія Піпа, зробила зауваження виконавцям російськомовних пісень у Львові. Відповідно, там цей випадок набув суспільного резонансу, і пан Арестович вирішив на ньому зробити хайп, як зараз модно говорити. Власне, звернувся до суду щодо порушення справи. У нас так побудоване законодавство, що суд може раптом вирішити, що цю справу можна порушити, навіть якщо немає для цього підстав. Але, власне, запобіжником проти зловживання є відповідальність за неправомірне повідомлення про злочин. Саме тому на захист колеги народні депутати з різних фракцій звернулися до Національної поліції щодо такої, так би мовити, зустрічної справи, яка мала би показати, що не можна зловживати правом, не можна заради хайпу, тим більше в питанні мовному. Ми бачимо позицію пана Арестовича, як він знову повернувся до таких антиукраїнських позицій і, власне, образ україномовних.
Так, так.
От нещодавно з випадком з київським таксистом він теж робив такі заяви, які мені здаються неадекватними. Він вирішив трошки підвищити свою популярність, можливо, апелювати до решток там якогось проросійського чи якої разниці електората, але всьому є межі. Не можна зловживати правом, не можна погрожувати використанням правоохоронної судової системи. За це передбачена відповідальність. На мою думку, пан Арестович цю відповідальність має понести.
Пане Ростиславе, а чому лише двадцять дев'ять народних депутатів? Що врешті парламентарів не знайшлося теж бажання підписатися під цим, чи в який спосіб це відбувалося?
Ну, я думаю, що там достатньо того, що представники, знов-таки, різних фракцій, Європейської солідарності, «Голосу» і інших виступили на захист нашої колеги для того, щоб показати цю позицію, що в Україні не можна боротися з українською мовою, тим більше не можна боротися, намагаючись використати правоохоронну судову систему самої ж України.
Пане Ростиславе, а взагалі як ви розцінюєте ось цю діяльність, особливо останнім часом Олексія Арестовича? Чому врешті влада його терпить?
Ну, ми ж пам'ятаємо, що він був довший час радником в Офісі президента, ми пам'ятаємо його випади п'ятого президента Порошенка, ми пам'ятаємо його там політичні заяви на межі і за межею фолу, характеризуючи і Україну, її суспільство, якісь такі, знов-таки, досить неадекватні заяви. Він став в лапках знаменитим цими своїми прогнозами на початку повномасштабного вторгнення, які в далекоосяжній перспективі виявилися навіть шкідливими, тому що породжують нічим не виправдані, надто оптимістичні картинки, ілюзії, і потім, власне, Збройним силам України треба, крім того, що зупиняти і виганяти з України ворога, ще і мати справу публічно з цими сформованими завищеними очікуваннями. І по сукупності, бачите, виходить, що пан Арестович завдав досить системної шкоди, як мені здається, і зараз перейшов чергову лінію, намагаючись до цього втягнути ще й правоохоронні органи і судову систему.
Пане Ростиславе, ну і ще хочу почути вашу думку дещо детальніше, обширніше стосовно скандалу, про який вже, в принципі, ви згадали, який відбувався нещодавно довкола таксиста служби, однієї з служб, які надають послуги власне, у сфері, у сфері транспорту. І, власне, про таксиста, який відмовився обслуговувати пасажирів українською мовою, і за якого вступилися той же згадуваний Арестович, і навіть одіозний депутат від забороненої О П З Ж Юрій Бойко. Чому врешті ці персонажі намагаються постійно на ось цих мовних, як ви вже говорили, скандалах хайпувати, і чи врешті буде до них застосовані якісь санкції, чи відреагує належним чином влада?
Ну, є така ілюзія у багатьох політтехнологів про те, що після заборони О П З Ж нібито відкривається досить широка ніша, там різні оцінки до двадцяти, мабуть, відсотків тих, які виступають за м'якшу там мовну політику, за якісь права російськомовних, за таку зараз приховану, бо зараз дуже важко в Україні бути проросійським, але в якихось м'якших таких формах, от какая разница, сойтись посередині, так як там класики нам казали.
Так, так.
Тому є таке бачення, що, мовляв, на цю нішу можна вийти, от хайпуючи на питаннях мови, намагаючись показати себе великим захисником російськомовних і таке інше. Ну, але, знаєте, в Україні просто є закон.
Закон про захист української мови як державної, про її функціонування, і там передбачено чітко, що людина зобов'язана надавати послуги державною мовою, якщо про інше не просить клієнт. В тому випадку якраз клієнти просили говорити з ними державною мовою, а таксист не тільки не виконав закон, але і в грубій формі він відповідав, висадив і так далі. Його поведінка була абсолютно неадекватною, вона, як на мене, була належно оцінена роботодавцем, його просто було звільнено. Він має заплатити штраф, здається, про це говорив там мовний уповноважений. Тобто свою частину відповідальності ця людина понесла відповідно до закону. Але намагатися тут щось викручувати і набрати собі політичних дивідендів, мені видається небезпечним. Я думаю, що тут суспільство має належно це оцінити, і я дякую, що ви в ефірі піднімаєте цю проблематику, бо ми повинні позбавлятися таких навіювань, маніпуляцій, тому що от пана Арестовича носить від перемоги за два-три тижні, то тепер він говорить прямо протилежні речі, фактично знецінюючи досягнення Збройних сил України.
Так, так.
Він вирішив тепер хайпувати в іншу сторону. Ну, цьому має бути покладено край.
Пане Ростиславе, ви як народний депутат, чи не вважаєте, що все-таки мовний закон варто було б дещо переглянути, можливо, якісь внести правки, удосконалити, щоб все-таки не було ось цієї функції, коли клієнт прохає перейти на українську мову, щоб себто і клієнт, і той, хто надає послуги, за замовчуванням знали українську мову і за замовчуванням спілкувалися, комунікували між собою саме українською?
Дивіться, так в законі і написано. Я пам'ятаю, як він приймався минулим скликанням Верховної Ради. Тоді е, пішли на всі можливі і неможливі компроміси для того, щоб е, було е, цей закон не просто ухвалено, бо з ухваленням, я думаю, там було легше, там була теж проукраїнська більшість в парламенті, але е, було питання, щоб цей закон виконувався. Тому що нема нічого гіршого, ніж закон, який щось вимагає, але домогтися його виконання неможливо. Саме тому там були е, дуже довгі перехідні періоди. Власне, деякі з них закінчились буквально перед повномасштабним вторгненням. Є можливість, ну, очевидно, що ніхто не лізе в побут, це точно не сфера регулювання, там може людина спілкуватися будь-якою зручною мовою.
Так, так.
Але в громадських місцях, при наданні послуг, в в бізнесі, в діловому спілкуванні і таке інше, є вимога, як ви кажете, за умовчення спілкуватися українською мовою. Ну, але є таке поняття в усіх країнах світу, як мова клієнта. Якщо хтось там не розуміє, надавача послуг, спілкуватися іншою мовою, а далі як вже вони домовляться. Але є відповідальність надавача послуг е, говорити і спілкуватися українською, і якщо він цього не робить, то от за це передбачені штрафи, за це передбачені санкції щодо безпосередньо людини і щодо підприємства. І мені здається, саме тому ця служба таксі так активно відреагувала, для того, щоб не потрапити під санкції самі. Тобто вони показали, що це проблема цієї конкретної людини, ми з нею розібралися, будь ласка, ми білі і пухнасті.
Так, так.
Але це для всіх мало бути також уроком. Там бачив статистику, про яку говорив уповноважений з мовної політики, що ну досить так повільно запроваджується після а, такого пориву а, українізації а, після початку повномасштабного вторгнення. Бачимо певний відплив, чуємо дедалі а, більше російської мови, на жаль, але от тут єдиний спосіб для того, щоб не вихлюпнути з водою дитину, тут єдиний спосіб спокійно добиватися реалізації тих норм, які вже є. І цей випадок, він якраз дуже ілюстративний в цьому сенсі. І останнє, що я тут хочу сказати, тут дуже була правильна поведінка цих людей, яких образив таксист. Вони там не проковтнули це, вони не пішли скаржитись на кухню, а вони записали цей випадок, зафіксували номер цього таксиста хама і звернулися по інстанціях. Звернулися і до роботодавця, звернулися до мовного уповноваженого, і саме тоді держава, система, як прийнято казати, змогла відреагувати. Тому, будь ласка, якщо ви стикаєтесь з хамством, якщо ви стикаєтесь з порушенням мовного закону, звертайтесь до керівництва роботодавця і звертайтеся до мовного уповноваженого.
Почули вашу думку стосовно цього. Пане Ростиславе, ще хочемо обговорити з вами дивні опитування Безуглої. От, власне, нагадаю нашим глядачам та слухачам, що нещодавно депутатка від «Слуги народу», заступниця голови парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Мар'яна Безугла на своїй сторінці у Фейсбуці опублікувала, ну, доволі таки дивне опитування. Зокрема, вона поцікавилася в українців, чи бажають вони народним депутатам смерті. І цікаво, що шістдесят один відсоток тих, хто проголосував, обрали варіант так. Ну і, зокрема, у коментарях понеслося, як то кажуть, користувачі, зокрема, зреагували на запитання по-різному. Хтось цікавився, чи все гаразд у самої Безуглої. От цікаво почути вашу думку стосовно цього, чи все гаразд у неї?
<laughs> Знаєте, перша реакція, звичайно, що мають це коментувати відповідні фахівці та з психології, можливо, з психіатрії. Але е, мені здається, що за цим хайпом, як і у випадку пана Арестовича, є дуже серйозна інша проблема. Бо тут іде знецінення парламенту. У нас з радянських часів прийнято виставляти депутатів якихось нероб, які оце тільки щось там теревенять, балакають, е, абсолютно беззмістовні істоти.
Так, так.
І е, з таким ставленням дуже легко е, тоді обмежувати будь-які демократичні права і свободи, тому що нікому стати на їх захист. Ми пам'ятаємо, що парламент в усі кризові часи і під час обох революцій, обох майданів, зрештою, якщо рахувати революцію на граніті, то трьох революцій, бо тоді теж позиція Верховної Ради була дуже значною. І в будь-яких часи політичних криз була дуже чіткою і дозволяла уникнути зіткнень, насильства і узурпації влади.
І знецінення, яке ми бачимо представників влади, бо на відміну від пана Арестовича, пані Безугла не є колишньою. Вона не просто депутат від правлячої партії «Слуги народу», а вона цілий заступник голови комітету на хвилинку з питань національної безпеки. І тому, власне, колеги зареєстрували в тому числі подання щодо її відкликання з цієї посади, тому що вона грається з речима, які, власне, несуть шкоду, як на мою думку, національній безпеці України. Вони підривають довіру до єдиного законодавчого органу, вже не кажучи про моральний аспект справи, і е, грають на боці тих, хто хотів би в Україні бачити авторитарний режим, е, створення тут маленької Росії чи великої Білорусі, ну а за, точно не за це воюють наші Збройні сили. Тому е, відповідь тут також має бути належною, відповідно до закону. Ми звертаємося, ну, е, враховуючи, що більшість в регламентному комітеті мають колеги пані Безуглої, то я не знаю, яка буде перспектива цього, власне, звернення, але це, на жаль, не перший і точно, на жаль, не останній випадок подібної гри з громадськими настроями, тому я думаю, що теж за накопиченням пані Безугла таки змушена буде відповісти за свої слова і вчинки.
Пане Ростиславе, от, зокрема, вона ще написала на своїй сторінці у Фейсбуці, що, потроливши, я так вважаю, Європейську солідарність, що дійсно, якщо, зацитую, дійсно, якщо роту нардепів Європейської солідарності відправити в Авдіївку, то ми отримаємо Дебальцеве два чи Мінськ три, запитувала пані Мар'яна. Цікаво, як ви сприйняли саме ці слова, чи все-таки вона намагається ними хайпувати, чи, можливо, намагається з'ясувати якісь стосунки із, зокрема, із представниками вашої партії?
Ну, оце би вона краще взагалі не чіпала, тому що е, після Бучі, після е, захоплення Півдня, після того, якщо треба буде розбиратися, як так сталося, що рашистські війська опинилися в передмісті Києва буквально за е, кілька днів після вторгнення, е, як так блискавично е, був захоплений південь аж до Херсону з одного боку і е, оточено Маріуполь з іншого боку, е, то я би не кидався звинуваченнями і не намагався прирівнювати непорівнянні речі. Тим більше, що з Дебальцева було здійснено, на відміну від Маріуполя, на жаль, здійснено успішний вихід сил. Мінські домовленості дозволили Україні підготуватися. І якби ми мали таку армію, як в чотирнадцятому році, в двадцять другому, то, на жаль, варіант Київ за два дня став би реальністю. За цей час було створено сучасну армію, яка б'є ворога і жене його з української землі. Тому е, вертатися до цих от міфів, на яких «Слугам народу» вдалося прийти до влади в дев'ятнадцятому році, зараз виглядають просто блюзнірством і е, абсолютною неповагою до пам'яті всіх полеглих і під час е, Дебальцевської операції, і під час уже повномасштабного вторгнення. Тобто тут людина теж виходить за межі і е, дуже хотів би порадити забути е, цей хайп і все-таки триматися в межах адекватності.
Дійсно, це в період війни дуже цинічно звучить, дуже цинічно виглядає. Ще, пане Ростиславе, хочу почути ваші міркування стосовно того, чи все ж таки відкличуть Безуглу з Комітету нацбезпеки, на що ви особисто очікуєте, і якщо цього не трапиться, то якими будуть ваші дії? Чи ви вже це обговорювали із своїми колегами?
Ну, тут дуже важливо, як буде проходити обговорення. Тут дуже важливо, щоб це обговорення було і в сесійному залі. Дуже важливо, що ми тут обговорюємо це з нашими радіослухачами для того, щоб суспільство мало повну інформацію щодо цього випадку, бо думка пані Безуглої була досить широко рознесена соціальними мережами, і справді дуже важливо, щоб і суспільство власне склало свою думку, і ми бачимо, що влада змушена реагувати на суспільне обурення. І тут чим більше звучатиме і в соціальних мережах, і в обговореннях обурення цими вчинками пані Безуглої, тим більше шансів на те, що вона понесе відповідальність, принаймні політичну. Тим більше, що частина колег пані Безуглої, власне, щодо «Слуги народу», обурились іншими її заявами. Вона встигла і своїх образити, причому там, перейшовши на особистості, я навіть не хочу цитувати, але справді дуже така гнусненька була заява, і це підштовхнуло, власне, її колег зі «Слуги народу» ставити питання про її відкликання з посади. І я думаю, у нас часто в цьому ефірі звучить слово за сукупністю, я думаю, що от об'єднуючи всі ці обставини, рано чи пізно пані Безугла все-таки отримає відповідальність, принаймні політичну.
Що ж, почули ваші думки, міркування, пояснення стосовно цих нагальних таких питань, які побутують зараз в нашому інформаційному просторі. Будемо на цьому завершувати. Нагадаю нашим глядачам та слухачам, що на зв'язку з нами був Ростислав Павленко, український політик, політолог, політтехнолог, викладач і нині народний депутат від партії «Європейська солідарність». І, зокрема, з паном Ростиславом спілкувалися про те, про його заяву, про підпис під цією заявою на Арестовича, і також як можна розцінювати останні абсурдні дещо заяви Мар'яни Безуглої. На все добре, тримаймося.